Вітання, друзі, відповідаю на ваші запитання. Ем, що ти навчишся за шістнадцять тижнів зі мною в курсі А один? Перезайшовши в деталі, ви можете самі з цим ознайомитися. Наприклад, перший тиждень – це тема «Ласкаво просимо», де ми вчимося отримувати основну інформацію. Другий тиждень – наші контакти, ми вчимо рахувати до ста і також дуже багато граматики. Це всі ем, типи дієслів в теперішньому часі. Як це буде по-німецьки, вчимо речі, які нас оточують, каву, будь ласка, це і замовлення, і продукти, і покупки, і планування вечірки. Що ти робиш сьогодні, п'ятий тиждень – це розмови про наш будний день, а шостий тиждень – це смакує супер і ведемо розмови в супермаркеті, знаємо різні відділи. У сьомому тижні ми поговоримо про нас, про нашу сім'ю, про наші звички. І тут навчимося вживати простий минулий час. Восьмий тиждень – квартира і все, що з цим поняттям пов'язано. Тобто це не тільки меблі, це не тільки де-куди прийменники, датів, акузатів, це не тільки розрізняти види страхування, договори будемо розбирати, розуміти основні пункти будинкової книги. Дев'ятий тиждень, нарешті вільний час, поговоримо про хобі, навчимося вживати перфект, минулий складний час. Десятий тиждень новий у Німеччині. Тут ми будемо говорити про факти свого життя, будемо писати свій Lebenslauf на основі мого, будемо знайомитися, що таке мотиваційний лист, говорити в джоб-центрі, представлятися, вести комунікацію з роботодавцем. Одинадцятий тиждень усього найкращого, будемо говорити про подарунки, про свята, про традиції. На дванадцятому тижні А один рівня ми навчимося розрізняти такі поняття, як описувати дорогу, купувати квитки, здавати їх, розпитувати, як нам доїхати кудись з пересадками і так далі. Тринадцятий тиждень ми розберемося із темою швидкого одужання, тобто в лікарні, частини тіла, як поскаржитися. Ми дуже багато розберемо різних діалогів на різні тематики, де розкажемо і будемо вміти пояснити свій стан. Чотирнадцятий тиждень, що я можу зробити для вас, і це тема в контексті замовлення кімнати в готелі, і скарги, і що там нам не сподобалося. П'ятнадцятий тиждень, мову можна вивчати. Тобто ми тут будемо знайомитися з найсучаснішими порадами щодо вивчення німецької мови або взагалі іноземних мов. І шістнадцятий тиждень ми поговоримо про моменти щастя. Це вже трошки філософська тема.